На лісовій галявині, де завжди було сонячно, жили чотири ягідки-сусідки – полуниця, малина, чорниця та брусниця. Ягідки дуже полюбляли кружляти під яскравими промінчиками сонця і нахвалювати себе. Яка ж я чарівна, червона, кисленька, говорила ягідка бруснички. А я така соковита, велика та ще рожева, пустувала ягідка малинки. Ха-ха-ха, зате я сильніша за всіх вас, милувалася собою ягідка чорники. Ну, тоді я солодша за всіх, посміхалась полуничка. І ось одного разу вони побачили двох дівчаток, а в руках у них кошики. Злякалися ягоди та й сховалися під листочками. За нами прийшли, подумали ягоди. Довго стояли дівчатка і ніяк не могли зважитися, що ж їм збирати. Кошиків то тільки два. Давай малину, вона соковита, велика і корисна ягода, каже одна дівчинка. Чорниця й брусниця теж корисні, каже інша. Але від чорниці язички будуть сині-сині, а брусниця кисла. Давай збирати малину і суницю. З малини зваримо варення на зиму, а з суниці зробимо варення до чаю. Незабаром кошики наповнилися. Задоволені дівчата вирушили додому. А ягідки були щасливі, що приносять радість і користь дітям.